Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас! На 15 локаціях у Тернополі проведуть пониження ділянок перед пішохідними переходами. Реалізують проєкт «Місто без бар'єрів» для того, аби забезпечити комфортні умови життя та рівні права для всіх мешканців, зазначили у міській раді. Попередньо серед тернополян провели збір пропозиції для створення безперешкодного простору. Їх опрацювали відповідні структурні підрозділи міської ради та сформували план дій для поліпшення безбар'єрного простору Тернополя. Список вулиць, на яких відбудуться зміни, ви бачите на екрані. За добу рятувальники Тернопільщини виїжджають на пожежу в екосистемах близько 30 разів. Невинне, на перший погляд, спалювання сухої трави може призвести до масштабних пожеж, загибелі людей, свійських та диких тварин. Вогонь, який швидко розповсюджується в суху погоду, може перекидатись на природні насадження та набути загрозливих розмірів. Тому рятувальники Тернопільщини нагадують краянам: не варто спалювати сухостій. Вогняна стихія поглинає все живе на своєму шляху. При згорянні однієї тонни рослинних залишків у повітря вивільняється близько 9 кілограмів мікрочастинок диму. До їх складу входять пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали і низка канцерогенних сполук. У тліючому без доступу до кисню листі й траві виділяється бензопірен, що здатен викликати у людини ракові захворювання. Окрім цього, з димом у повітря вивільняються діоксини – одні з найотруйніших для людини речовин. Протягом минулих вихідних вогнеборці Тернопільщини ліквідували 18 пожеж в природних екосистемах.
Складність і небезпека таких пожеж полягає в тому, що полум'я поширюється надто швидко і на великі території. Є велика ймовірність, що воно може перекинутись на сусідні будівлі, які знаходяться поруч з осередком горіння, лісові масиви, торфовища.
Невинне на перший погляд спалювання сухої трави може призвести до масштабних пожеж, загибелі людей та тварин. До трагічних наслідків спалювання сухої трави призвело у селі Борщів. 13 вересня вогнеборці на місці згарища під відкритим небом знайшли жінку. Вона загинула у кареті швидкої дорогою до лікарні.
Лише минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи 19 разів залучалися на Загорання лише сухої трави. Можете собі уявити, яке це навантаження. А в пікові дні таких виїздів може сягати до 30. Тобто це крім наших інших функцій, які покладені на Державну службу України з надзвичайних ситуацій, ми мусимо займатися і гасити такі загорання.
Рятувальники розповідають, як правило, спалюють суху траву або господарі, які завершують роботи на присадибних ділянках, або дітлахи, які граються із сірниками. Тому надзвичайники закликають краян не нехтувати правилами безпеки і не спалювати суху траву. За спровоковану пожежу є адміністративна відповідальність від 3 тисяч і до 30 тисяч гривень. Столітня борщівська вишиванка, 3D-макет літака «Мрія» та ікони. У Тернопільській обласній філармонії провели благодійний аукціон та концерт «Ми єдині і Україна у нас одна». Виручені гроші з продажу, а це близько 2 мільйонів гривень, передали на потреби військових. Більше про добрі справи заради перемоги далі.
Ми єдині і Україна у нас одна. Із такою назвою у Тернополі відбувся благодійний концерт на підтримку ЗСУ. На заході виступили відомі українські артисти.
Це ініціатива артистів заслужених та народних Павла Дворського, Тоні Матвієнко, які звернулися до нас, Дмитра Андрійця, про те, що хочуть провести такий концерт. Всі кошти за квитки, виручені кошти за квитки, вони передають на Збройні Сили України.
На концерті також провели благодійний аукціон. Серед лотів оригінальні вироби ручної роботи, картини відомих художників, речі з передової, перетворені на ексклюзивні витвори мистецтва.
Я думаю, що люди насправді торгувались не за картину, не за це, а за те, хто може більше дати на Збройні Сили України. І величезна вдяка сьогодні тим людям, які передали ці всі лоти, які віддали їх, відірвавши від душі.
Один з лотів – картина харківського художника Юрія Клапоуха. На ній він зобразив тернопільських артилеристів. Над своєю роботою митець працював більше 3 тижнів.
Там всі живі, всі існуючі військові, там навіть і можна і портретний сход, навіть можна впізнати. І знають, і бачили, і їм показували, і вони дуже сподобалось, і дуже сподобалось.
На благодійному заході «Ми єдині. Україна у нас одна» зібрали близько 2 мільйонів гривень. Ці гроші підуть на підтримку військових, зокрема Тернопільської 105-ї окремої бригади територіальної оборони. Також на частину цієї суми закуплять систему протиповітряної оборони для нашої області.
Помолитися та доторкнутися до копій християнських пам'яток Святої Землі. 5 років тому на території Марійського духовного центру в Зарваниці звели унікальну споруду, яку назвали Українським Єрусалимом. Вона містить в собі 8 образів символів, які нагадують паломникам про біблійні місця. А увесь комплекс оточують оборонні мури, що символізують кордони духовної столиці Єрусалиму. Більше про унікальну сакральну пам'ятку нашого краю знає Юлія Пацкаль.
Стародавнє місто Єрусалим вважається одним із центрів християнського світу та щороку приймає туристів з різних куточків планети. Проте далеко не кожен вірянин має можливість відвідати духовну столицю, аби помолитися. На Тернопільщині 5 років тому в духовному марійському центрі у Зарваниці відкрили унікальний комплекс «Український Єрусалим», в якому збудували копії найбільших християнських пам'яток Святої Землі. Проте ідея створення цього місця спочатку була іншою.
Наша делегація священників, вони були в Німеччині, в Айштаті, і їм сподобалася ця копія гробу Господнього, який там знаходиться в одній святині, вирішили побудувати тут у Зарваниці копію гробу Господнього.
Над задумом працювали духовенство, митці та архітектори. А вже влітку 2014 року в Зарваниці розпочалися роботи. Спочатку планували збудувати лише копію гробу Господнього, але віряни просили продовжити будівництво та складали для цього свої пожертви. Відтак вдалося звести цілу споруду із пам'ятками Святої Землі, що отримала назву «Український Єрусалим». Сьогодні комплекс містить в собі 8 сакральних образів символів, які нагадують паломникам про біблійні місця.
Центральною святиною це є гріб це є каплиця гробу Господнього, де знаходиться в цьому гробі частина відтворена Туринської плащаниці, як найдавнішої християнської святині.
Посередині комплексу знаходиться купіль Вітезда з фігурою янгола, що сидить. У Біблії це місце згадується як те, де Ісус зцілив чоловіка, який 38 років був прикутий до ліжка. Праворуч знаходяться левові ворота, які є одним із 8 воріт старого міста Єрусалима, та вежа Давида, що символізує Старий Завіт і є найвищою спорудою в українському Єрусалимі.
Також є сад Гетсиманський, який символізує місце, де Ісус Христос молився перед своїми страстями. Також сходи покаяння. Сходи покаяння – це сходи, які вели до преторії Понтія Пилата. Це історичні сходи, оскільки частина цих сходів знаходиться в вічному місті Римі.
Ще тут відтворили Голгофу, гору, на якій розіп'яли Ісуса Христа, та камінь помазання, де перед похованням зробили обряд обмивання за єврейським звичаєм.
Цей український Єрусалим є оточений муром, який символізує саме кордони старого міста Єрусалиму, бо саме Голгофа вона знаходиться візуально саме за мурами, оскільки Ісус Христос був розіп'ятий за містом.
Сьогодні український Єрусалим продовжує збирати тисячі вірян та паломників, які, піднімаючись хресною дорогою, мають можливість оглядати копії найсвятіших місць та помолитися.
Львів'яни для незрячих людей друкують книги з аудіоверсією. Соліст гурту «Пікардійська терція» Ярослав Нудик та керівниця ресурсного центру Львівської політехніки Оксана Потимко приїхали на Тернопільщину, аби презентувати нову книгу зборівського письменника Романа Росіцького, написану шрифтом Брайля. Цікаво, що твір озвучили також виключно незрячі діти та дорослі. Про особливу книгу, яка свого роду ще й радіовистава, дізнавалась наша Христина Черешнюк.
Це листок брайлем, бачите, вже набраний в комп'ютері, редактором, і вона посилає його тепер на принтер. Це я ще не роблю гучності, це на майже нульовій гучності.
Цей гучний звук від принтера, який друкує книги шрифтом Брайля. За один сеанс редактор запускає не більше 50 листків, а за один день може надрукувати максимум 8 примірників книжки.
Ви не подумайте, що це якийсь там галімий москвич, розумієте, серед... <laughs> Це є Мерседес С-класу.
Соліст гурту «Пікардійська терція» Ярослав Нутик та керівниця ресурсного центру Львівської політехніки Оксана Потимко вже декілька років працюють над проєктом для незрячих, створюють книги шрифтом Брайля з аудіоверсією.
Це ось такі от крапочки, які читаються пальчиками, так?
Днями львів'яни приїхали на Тернопільщину, аби презентувати нову книгу зборівського вчителя та письменника Романа Росіцького.
Правда? Тут нема особливого. Що за день? Я її прочитала і послухала, ну просто шаленим захопленням за одну ніч, так? Знаєте, чому так класно? По-перше, сюжет напівдетективний, пригодницький, цікавий. По-друге, тут купа гумору.
«Королівство рафінованого сміху» – це шпигунський роман для дітей. Автор обрав незвичний для дитячої літератури жанр, але саме це дозволило йому відтворити загадкову атмосферу незвичайного світу сміху.
Суть така, що сміх же ж буває різний. Буває сміх дурний, буває сміх веселий, буває сміх щирий. І от коли збудувати завод, який буде очищати сміх, то лишиться тільки сміх, а відходи це буде щирість концентрована, або буде дурість концентрована, або там радість концентрована. І в тій країні якраз оті щирі емоції, вони Ну, завдяки державній політиці не схвалюються.
У ресурсному центрі Львівської політехніки надрукувати книгу пана Романа шрифтом Брайля планували ще до повномасштабного вторгнення. Утім, закінчити справу вдалося лише зараз.
Ми зробили цю книгу в ролях. Розумієте? І це вийшла така річ, як ну, майже як радіовистава, чи щось таке, як хочете називайте. Тобто воно, її абсолютно не сумно слухати. Фішка у тому, і напевно, чи не найважливіша, у всьому тому є те, що у записі книги брали участь тотально незрячі діти.
Особливу збірку дитячого роману «Королівство рафінованого сміху» можна замовити та придбати у ресурсному центрі Львівської політехніки.
140 курсантів Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою склали присягу на вірність українському народу та отримали свої перші погони. Складання клятви означає, що з цього дня юні курсанти повинні стати захисниками та оборонцями нашої землі. Загалом здобувають освіту у навчальному закладі 360 юнаків та юначок. Окрім урочистого заходу, на святі провели благодійний аукціон. Подробиці військового свята далі.
Я курсант Бредкін Антон.
На території Збаразького замку курсанти першого курсу Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою склали урочисту клятву на вірність українському народові. Під час заходу курсантам передали прапор із підписом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Честь отримати прапор випала першокурснику Максиму Скоцелясу.
Дійсно, я не очікував, але насправді дуже приємно. Дуже приємно і неочікувано. Такі в мене враження.
Максим розповідає, вибрав для себе військову справу, адже розуміє важливість цієї професії для нашої країни. А ще хлопець сподівається, що у військовому коледжі навчиться дисципліни та мужності.
Зараз ця роль ну, не кожному дана, не кожен готовий на таке піти, звісно. Але це так якби кожного бажання. І якщо людина лежить це, то він, я думаю, погодиться.
Загалом у навчальному закладі здобувають освіту 360 юнаків та юначок. Цього року склали присягу на вірність українському народові та отримали свої перші погони 140 курсантів, розповідає директор коледжу полковник Вадим Ластовицький.
Сьогодні ви отримали перші погони в вашому житті.
Сьогодні ви знаходитесь, як і я, в формі Збройних сил України.
Під час заходу також відбувся благодійний аукціон, на якому представили лоти від військового командування та волонтерів. На торгах вдалося зібрати 70 тисяч гривень на потреби 105-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Відкритий чемпіонат Тернопільської області з веслування на байдарках та каное відбувся 1 жовтня на водній арені Тернополя. У змаганнях взяли участь юні спортсмени 2008-2013 років народження. У файному місті зібралися 10 команд із Волинської, Львівської, Івано-Франківської і Тернопільської областей. Успішно виступили на змаганнях вихованці КДЮСШ з водних видів спорту Тернопільської міської ради. Вони на змаганнях завоювали 6 золотих та 1 бронзову медалі. Переможців та призерів пам'ятними медалями та грамотами нагородила Федерація каное Тернопільщини, а команди учасників отримали пам'ятні призи. А на сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua та у соціальних мережах. Бувайте здорові, бережіть себе, перемога вже близько.